З нами на прямому зв'язку Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що з нами. Пане Руслане, почувши ось цю інформацію про той прапор, яким так росіяни нас залякують, знаєте, що мені спало на думку? А чому би нам не розвішувати на фронті прапори Південної Кореї і теж показувати, що щось тут відбувається, не даючи ніяких коментарів, хай їм теж буде страшно. Наскільки це буде відповідна контрпропаганда? Чи потрібно вдаватися саме до таких кроків?
Ну, я думаю, що українські кроки мають базуватися, по-перше, на правді і, по-друге, на силі і на неспростовних фактах. Якщо ми будемо а, наслідувати от російську пропаганду, то ну, ми підірвемо довіру до, до своїх заяв, так само до а, людей, які від на, імені нашої армії говорять, наші спікери. Тому я би не наслідував, не мавпував досвід Російської Федерації, а робив ставку на правдиву, надійну і перевірену інформацію. Бо довіра – це найважливіше, що у нас є.
Я з вами абсолютно згодна. Тут навіть не хочеться сперечатися. Інколи просто виникає бажання, що, знаєте, з вовками жити, по вовчому вити. Бо інакше вони ж не розуміють, таке відчуття часом, що вони якісь тугодуми. Тому я запитала, хоча я з вами абсолютно згодна. Виключно правда, і це наша зброя. Збройні сили України, віримо в них і в те, що вони роблять на передовій.
Я повертаюсь до ось цього прапора ка ен де ер і взагалі новин про імовірну появу саме бійців Північної Кореї на території України, зокрема. І ось це для пропаганди страху проти України росіяни будуть використовувати тему ка ен де ер. Ми під час сьогоднішнього ефіру, під час попередніх ефірів, плюс спілкування поза ефіром з представниками Сил оборони, піднімалась ця тема, я в них питав ваше ставлення, там якихось бійців, спецпризначенців хочуть прислати в Україну. І ви знаєте, пане Руслане, приблизно одне й те саме я чув у відповідь. Ну, хай присилають, ну, нам за великим рахунком все рівно. Скажіть, будь ласка, ось у цьому зв'язку, чи досягає мети Росія пропагувати страх, зокрема, оцим транспарантом про північно-корейських спецпризначенців?
Ну, я би, по-перше, нагадав, що вже Росія неодноразово робила спроби лякати е, тим, що масово будуть привозити якихось найманців із інших країн. Е, рік-два тому говорили про те, що сирійці тут будуть воювати, найманці там з Африки чи... І це активно дуже поширювалося саме російською пропагандою, саме з метою е, налякати нас, викликати, викликати якусь паніку.
Я розумію, що ну, часом російська пропаганда досягає своєї мети, але ну, в даному випадку ми розуміємо, що ну, як тільки будуть якісь або знищені найманці, або ще краще взяті в полон, я думаю, від російської пропаганди каменя на камені не залишиться. І ну, єдине, що може, ну, я думаю, що ще може допомогти, або як ми можемо використовувати саме корейську тему, це використовуючи там або якісь меми, або якусь сатиру для того, щоб, ну, знов-таки ця пропаганда набивала, на, наштовхувалася на ось саме таку реакцію.
Пане Руслане, а щодо правди, була реакція Південної Кореї, яка засудила рішення Росії співпрацювати з Північною Кореєю і попередньо висловилися про підтримку Україні. Ось ця правда може злякати росіян?
Ну, ми говоримо про Путіна, і ми розуміємо, що, що в нього, яка в нього мета – знищити Україну, тому а, тут не йдеться про те, щоб налякати Путіна і що він з якимось чином змінить свої плани. От, він буде робити те, що він собі задумав, і ми матимемо справу саме з його діями. А я думаю, що дійсно тут нашим дипломатам, можливо, треба активніше попрацювати саме на цьому напрямку для того, щоб переконати Південну Корею активніше допомагати Україні в різних планах, і зброя, і ну, ті ж самі перекладачі, і розвідувальна якась інформація. Я думаю, що тут в першу чергу треба в цьому напрямку рухатися.
Пане Руслане, <clears throat> впродовж сьогоднішнього ефіру ми згадували події в Молдові, які вже відбулись, я маю на увазі вибори і другий тур, який ще відбудеться. Також згадували події, які просто зараз відбуваються в Грузії. Не секрет, що і до подій в Молдові, і за подіями в Грузії, ну, м'яко кажучи, дуже стежить Росія і певним чином задіяна російська пропаганда. Скажіть, будь ласка, чи за останній тиждень, за вашими спостереженнями, можемо ми говорити, що з'явились певні ознаки розфокусування? Ну, мовляв, так, російська пропагандистська машина дуже зосереджена на Молдові і Грузії, тому там на наш бік, в наш бік пропаганди і дезінформації стало менше. Чи ні?
Ну, я би не сказав так. У росіян достатньо ресурсів для того, щоб працювати одночасно на всіх напрямках, особливо враховуючи те, що і в Молдові, і в Грузії у них є дуже велика когорта місцевих помічників, які беруть на себе, ну, основну частину роботи. Росії доводиться, або Росія фінансує ці проекти, А основну роботу за них роблять, ну, саме місцеві гравці, місцеві помічники і в плані пропаганди, і в плані якихось там фальсифікацій чи організації якихось подій на місці. А тому, якщо чесно, ми не відчули, що зменшився поток російської пропаганди, спрямований саме на Україну. Він йде як спрямований на українців всередині країни, так і на міжнародному рівні. Публікації в міжнародній пресі. Нічого не змінилося і не слід чекати, що зміниться найближчим часом.
Пане Руслане, дякуємо за те, що були з нами.
Дякуємо.
Попри пізній час, Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake.